Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал від злих сусідів. Хочу всім подякувати за підтримку мого каналу, за лайки, за підписки, за хороші й теплі коментарі. І побажати вам всім благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Свічки запалюю. Ритуал від злих сусідів розпочинаю. Отче наш, що си небеса, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си небеса, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си небеса, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і вічні. Амінь. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і вічні. Амінь. Боже, нині повсякчас, і вічні. Амінь. Буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Помилуй мене, ваше ім'я. Боже, понападає на мене ваше ім'я.
Сусіди день у день гноблять мене, ваше ім'я. Щодня нападають на мене, ваше ім'я. Вороги мої, видимі, невидимі, бо багато тих, що поборюють мене, ваше ім'я. Вдень я, вдень я не буду боятися, бо уповаю на тебе. Богом я, ваше ім'я. Хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені ваше ім'я. Плоть. Що щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене, ваше ім'я на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою, ваше ім'я. Вони гадають, що не покараєш ти, Господи, їх за неправду їхню, за їхні поступки і словом, і ділом. Боже, тобі відомі всі страждання мої, збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу Твою. Вороги мої, нехай втікають від мене, ваше ім'я, коли я кличу Тебе, з того знаю, що Ти, Боже, зі мною, ваше ім'я. Богом я хвалюся в словах, і Господі хвалю Його слово, на Бога я, ваше ім'я. Уповаю і не боюся, що заподіє мені людина, мої сусіди. Мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою, ваше ім'я. І очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний. Дай нам сьогодні, прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Тройця Свята живе в мирі і згоді, так би і мої сусіди, якщо знаєте імена, називайте їх імена, жили би в мирі і згоді зі мною, ваше ім'я.
На нині навічно безконечно, а їхнє зло і словом, і ділом нехай забирає свою пазуху во ім'я Отця Святого Духа по справедливості. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Тройця свята, живе в мирі і в згоді, так би і мої сусіди. Називайте імена своїх сусідів, якщо знаєте. Жили би в мирі і в згоді зі мною ваше ім'я. На нині навічно, безконечно, а їхнє зло і словами, і ділом нехай забирає собі у пазуху по справедливості в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як Тройця свята живе в мирі і в згоді, так, щоби мої сусіди, прошу називати імена сусідів і прізвища, жили би в мирі і в згоді зі мною, рабом Божим, ваше ім'я, на нині навічно, на безконечно, а їхнє зло і словом, і ділом нехай забирають собі пазуху по справедливості во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Я сказала, так і буде. <clears throat> Ключ, замок, язик. Амінь. Моїх слів не переламати і не змінити. Амінь. То я бачу тут підклади, переклади, підклади. Якийсь спір я бачу. Земля.
Погана земля, погана вода. Перекладів багато. Прокляття сусідське бачу. Його ніхто, бачу, не чіпає, а відчіпання, наговори, очорнення в соціумі людей. Це все спалює. Ой, який костер. Спалюю зло ваших сусідів, ваше ім'я і імена ваших сусідів, ім'я і прізвище. Спалюю їхнє зло і словом і ділом у вогнищі цих свічок. Крадники висять. На нині навічно безконечно. Їхні дороги до вас, ваше ім'я закриваю, воску запечатую, тих всіх людей на суд Божий посилаю по справедливості. Їхнє зло від вас, ваше ім'я відсікаю, воску запечатую. Від застине всяке зло і словом і ділом ваших сусідів, імена ваших сусідів, прізвища, якщо ви знаєте, турбувати не будуть, назавжди покинуть.
Візьміть е, свічку, скрут, зробіть скрутку з трьох свічок або з двох і обійдіть своє, своє житло, кому це треба житло очистити. Обійдіть своє житло, будинок, якщо то приватний будинок, то ззовні і зсередини, словами «Отче наш», зліва направо, три рази. І якщо ще то приватний будинок, то, то по периметру зліва направо від огорожі, попри огорожу обійдіть теж свічкою. Так теж три рази. Моліться при тому «Отче наш». І молитва до Микола Чудотворця. Можете взяти ікону ще Микола Чудотворця і разом з свічкою, молячись до Микола Чудотворця і «Отче наш», обійдіть три рази свою територію. Якщо це квартира, то обійдіть з середини. Ну, то зовні, а потім з середини будинка приватного. А якщо квартира, то обійдіть просто квартиру зліва направо в кожній кімнаті по три рази. Словам, словами молитви «Отче наш» і Микола Чудотворця. І всі коврики коло порогу треба забрати, перепрати в соленій воді, повісити, нехай стікає, висушиться і більше не ставити. Поставити з середини. Так, двері теж треба помити святою водою, можна розбавленою, щіпочку солі. Ту тряпочку три рази, молячись при тому «Отче наш». Потім ту тряпочку треба буде викинути геть у сміття. На тому ритуал закінчений. Так, сіллю посипаю, сіллю відскупаю. Як ви так зробите, стане жити вам легше, спокійніше. Дивіться цей ритуал мінімум п'ять разів на спадаючий місяць. Для активації ритуалу Підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми. Хто захоче підтримати фінансово мій канал, прошу скористатися моєю картою Приватбанку. До нових зустрічей!